Я хочу долучити до нашого ефіру людину, мабуть, яку знають всі. То, що, те, що за голосом, то це сто відсотків, як сьогодні Сергій говорив, наш голос Майдану, голос Майдану на все життя. Тож з великим задоволенням ми запрошуємо Євгена Нищука, це український, він український актор театру, кіно та дубляжу, народний артист України, міністр культури з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов у тероборону, потім у Збройні сили України, нещодавно призначений головно, головою Шевченківської премії. Пане Євгене, чи чуєте, чи бачите нас? Вітаємо вас в нашій студії.
Бажаю здоров'я, так, чую і бачу вас. Не знаю, чи все гаразд у мене зв'язком для вас. Якщо все гаразд, то, то можемо продовжити розмову.
Так, у нас все гаразд зі зв'язком, ми вас прекрасно бачимо і чуємо.
Раді бачити.
По-перше, хочемо подякувати за те, що ви в Збройних силах України захищаєте, в тому числі нашу можливість розмовляти з вами. Це ми надзвичайно цінуємо і цінуємо кожного солдата, який зі зброєю в руках зараз звільняє українську територію. Щиро дякуємо вам за це. І хочу у вас від початку запитати, як ви ставитесь до цього, до цієї ініціативи про дубляж англійською мовою? Ну, тобто, щоб пішов український дубляж, а було титрування. Я скажу, що я колись на початку дев'яностих дивився в кінотеатрі фільм про рядового Райана. Відповідно, він був англійською мовою з українськими субтитрами. Це було непогано, але складнувате. При тому, що наші українські дубляжі, ну, вони фантастичні. І не хочеться їх втрачати. Що робити?
Тут, очевидно, варто зазначити, ну, верніше, не звужувати саме питання, тому що сама ініціатива закону про англійську, про вивчення англійської мови, себто як мову міжнародного спілкування, сама ініціатива є природньо важливою, і ми розуміємо, що та війна, яку ми зараз ведемо, ми наближаємося до європейської світової спільноти, і, очевидно, це потребує якомога ширшого універсального знання мови, якою є, безперечно, англійська. Проте якраз виникла дискусія саме в цій частині дубляжу. І тут я, звичайно, прихильник і буду стояти на тому, що якраз це положення потребує не просто обговорення, а зміни, тому що, по-перше, воно суперечить закону про державну мову, бо дубляжі і простір, який наповнюється українським контентом, і в тому числі в якісному перекладі, це є також частина закону про промоцію і розвиток української мови. І давайте бути відвертими, Я дуже радий, я думаю, що ми всі раді, що дуже багато людей саме зараз через широкомасштабне вторгнення, коли впали ракети на домівки, коли вбивають людей незалежно від того, якою мовою вони розмовляють, і багато хто з них російськомовні, і багато людей переходять, особливо молодь, зараз переходить свідомо на українську. Але разом з тим ми маємо усвідомлювати, що все одно велика кількість людей потребує ще вивчення української мови. І дубляж українською мовою, себто хороші фільми з хорошою адаптацією, з хорошими голосами українськими відомих людей, якраз привертають увагу, любов до української мови і дають оцей природню, природню тягу до того, щоб так само класно розмовляти, як розмовляють е, голлівудські актори, ну так, вустами українських, а, але це справді є один з різновидів такої дуже доброї, ем, якісної промоції української мови. І я вже не кажу про те, що оцей, ця норма, яка поки що в першій варіації була, і я вже чув про те, що сказала Євгенія Кравчук чи пан Потураєв, як члени комітету Верховної Ради з гуманітарної політики, культурної інформаційної політики, про те, що так, ми, ми будемо удосконалювати, ми будемо ці норми змінювати. І я сподіваюся, що ну, досягнеться оцей, оцей баланс, ну, і зрештою здоровий глузд, і зрештою розуміння того, що нам поки що ще треба багато, в тому числі, докласти зусиль, щоб Україна в цілому знала добре українську мову. І тому я, більше того, я розумію вислови моїх колег, у мене блискучі однокурсники, які щодня займаються дублюванням українською мовою фільмів, там Михайло Войчук, Борис Георгіївський, Юрій Кудрявець, багато моїх колег, я сам особисто займався цим в більшій мірі по, по початках озвучками, просто в силу часу я потім вже не зміг цьому так приділяти увагу, але моїм голосом звучав Ді Капріо, я озвучував «Володар Кілець», Гаррі Поттера і багато інших фільмів. І я по правді вам скажу, що це, ну, забере хліб не тільки для акторів, а це справді м, зруйнує дуже багато, ну, професійного сегменту, тобто студії, багато фахівців просто позбудуться роботи, це правда. Більше того, я хотів би підтримати тезу Богдана Батруха, як одного з найбільших кінодистриб'юторів, про те, що це, на жаль, не посилить е, ну, або ж не змусить обов'язково вивчати англійську мову тих, хто це або не хоче, або, ну, в силу якихось інших причин не може, і просто будуть користуватися піратськими варіантами саме з російською мовою і саме з російським наповненням. Тому тут на це теж треба зважити.
Пане Євгене, от на сайті Кабміну з'явилася петиція, у якій українці вимагають залишити в кінотеатрах український дубляж, оскільки він сприяє, звичайно, українізації. І я, наприклад, не уявляю зараз фільм не українською мовою. Ми йдемо туди, щоб насолоджуватись українською мовою, і ще й, як ви сказали, Володар Кілець ще й у вашому виконанні. Це абсолютно якась унікальна історія. З'являється зараз багато роликів від акторів дубляжу, які закликають підтримати цю ініціативу. Чи це спрацює і як взагалі українській кіноспільноті себе захистити? Що можна зробити в цій ситуації? Ну, щоб якийсь баланс все ж таки налагодити.
Ну, очевидно, цей розголос, який зараз є, і, власне, те, що ви сьогодні приурочили в свій час, в своїй тематиці і, зокрема, цьому питанню, це дасть можливість все ж таки, ну, я сподіваюся, бути почутими до законотворців, так, тобто до тих, хто буде виносити вже кінцевий варіант на розгляд у Верховну Раду. І я сподіваюся, що якраз ось цей, ну, скажімо так, не крик, тут, тут немає якоїсь істерики, тут насправді є дійсно, я думаю, що, знаєте, так буває в пориві за кращим, щось іноді там не вгледиш, і, і от мені здається, що просто трішечки невірно або ж не до, не доповіли, або не сказали про всі ризики, що це несе. Я думаю, що зовсім не пізно зараз якраз в цій дискусії і в добрій, чіткій аргументації, а її достатньо є і від фахової спільноти, і від е, захисників, власне, державної мови, і від просто, ну, людей здорового глузду, які кажуть, нема питання, давайте ми на телебаченні зробимо години англомовних новин чи англійських фільмів. Ну, там, до прикладу, о дев'ятнадцятій годині новини йдуть українською мовою, там, двадцять першій йде година англійської мови. Не, не питання, це дійсно сприяє. Одна з різновидів навчання англійської мови навчаються на фільмах, це правда. Але м, давайте ми дамо цей вибір. Хай будуть якісь дні чи якісь години фільм в оригіналі, І разом з тим, особливо в прайм-тайм, все ж таки потрібно добре дубльовані, так як ми це зараз робимо, добре дубльовані українською мовою фільми. В людей, ну, якби буде вибір. Той, хто потихеньку починає або ж активно займається вивченням, він подумає, да, я дійсно щось, можливо, я там не все зловлю, але я буду, воно буде мені входити е- і, і в оригіналі, і, і англійською, і зрештою акторів, деяких я хочу почути в оригіналі, як вони розмовляють. Е- тому це, це природньо, треба дати, цей, е- дати цю можливість. Але разом з тим не робити оцю е- строгу регламентацію ще й по рокам, в яких відсотках, а далі йде аж до ста відсотків, коли повністю має бути е, викорінено, ну, чи, чи повністю зникне о, у нас можливість почути е, дубльованими е, англомовні там, чи будь-які іноземні фільми українською мовою. Ну, цього не може бути, це неприпустимо.
Є така національна програма «Врятуй кінцівку». Вона рятує кінцівки наших бійців. Владислав Сокира, йому, ось ви його бачите на фото, двадцять три роки. Після строкової служби підписав контракт зі Збройними силами України, поранений в бою під Ізюмом, пережив двадцять операцій і клінічну смерть, інвалід першої групи. З дружиною-медиком познайомився в шпиталі. Зараз лікарі рятують його руки і ногу. Ваш внесок, як в найшвидше повернення Владислава в стрій, це ось для цього є ку ар-код, так само, як є і посилання на початку опису цього відео на Ютубі. Я вас закликаю, внесіть будь-яку суму, яку можете, для того, щоб допомогти врятувати кінцівки Владислава. Відповідно, це посилання на банку програми «Врятуй кінцівку», історія бійців і реквізити Фонду здоров'я українського народу, який ініціював програму «Врятуй кінцівку», є на їх сайті. Подивіться обов'язково і допомагайте рятувати і відновлювати українських бійців, які захищають і захищали і захищають Україну зараз. Я за власним досвідом скажу, що, по-перше, дуже цікаво дивитися тих самих друзів. В мене, ну, англійська, як я кажу, рівень собаки, я багато що розумію, практично не говорю. І, наприклад, друзі, яких знаєш, ну, цитуєш, слухати англійською з українським перекладом, це цікаво. А, а наприклад, Альфа, ну як можна без малухи уявити собі Альфа? Ну, чесне слово, ну це ж надзвичайний серіал. Але запитати я хочу про інше. Я звертаю увагу на те, що, ну, всі насправді звертають увагу, що дуже багато української мови з'явилося на вулицях Києва, де ми частіше за все буваємо, через те, що в Україні війна і говорити мовою окупанту, ну, якось воно не дуже. Я навіть бачив, як людина на, е, тренував собаку на українські слова, мабуть, через те, що сам перейшов, а собака ще команди не розуміє. Я насправді це бачив особисто. Так от, що дивує молоді, не набагато більше стало, яка розмовляє українською мовою. Що нам з ними робити, як їх надихати? Звісно, що тут є частина батьків, але ми як суспільство і держава чим може допомогти, щоб молодь так само більше хотіла і слухати української музики, бо російська попса так само ще звучить, і говорити українською.
Тут важливо врахувати таку субкультуру і андеграунд, артхаус. Зараз у нас дуже, ну, така прогресивна сучасна молодь. Я знаю, наприклад, від сина, який розповідає: слухай, я тут вдалося мені піти, нарешті трошки поновилися е, деякі події андеграундні, так, і е, були декілька виконавців, які свого часу, ну, яких дуже любили, і вони, вони читали там чи реп, чи ще щось, дуже класно, і їх любили, але вони читали колись це російською. Зараз вони цілковито перейшли на українську мову, і це дуже захоплює. І це, себто я до чого веду, і таких прикладів дуже багато. Там велодвіж так званий, так, заговорив зараз українською мовою. Ну, от як я чую це від сина, і він розповідає, ну, він то природньо, так у нас вийшло спокон вік віків, що ми україномовна сім'я, ми, в нього багато друзів були, які розмовляли російською, він каже, і вони зараз справді переходять на українську. І тут дуже важливо цей момент, який ще трішечки і раніше почався, коли я в тому числі закликав своїх там відомих колег, там футболістів відомих. Дивіться, як зараз захоплює ситуація, коли м, наші зірки, там Мудрик, Зінченко, ну багато інших, так, Ярмоленко, зараз на молодіжному чемпіонаті Європи, коли всі інтерв'ю дають українською мовою, коли тренер приїжджає Ребров, Ротань, вони розмовляють українською мовою на прес-конференціях. Це, це якраз те, про що ви кажете, що робити. Це один з різновидів того, що робить українською мовою модною, природньо захоплюючою і зрозумілою в тому, що, ну, послухай, якщо ну, люди, яких я поважаю або я захоплююся, отак от вже розмовляють. Ну, чому ні? Це нормально, я перейду. І це дуже важливий момент е, отакої, отакої промоції е, саме відомими людьми.
Так, зараз українська мова, мені здається, дуже модна і крута мова. І дійсно, каже Ліна Костенко, Костенко, Україна – це круто. А от ще приємно і надихає, що колись Борис Джонсон також сказав «Слава Україні» українською мовою, час від часу він це повторює. А знову ж таки, як ви згадали про футболістів, раніше вони, ну дехто, я зараз не буду згадувати тих футболістів, навіть гімн не співали. Тобто навіть руку на серце не клали, коли звучав український гімн. А зараз Мудрик, якого зараз всі поважають, тому що він себе прекрасно проявляє там на Британщині і говорить українською. Це не може не надихати. Але Ще хочу про дубляж згадати. От зменшення чи відсутність українського, не дай Боже, дубляжу може стати ризиком для піратства російською мовою. Чи не отримуємо ми ще одну проблему, як гадаєте?
Так, я, власне, в попередньому своєму спічі якраз згадував, один з перших, хто це зазначив, бо знає добре ринок. Більше того, він насправді англомовна людина, Богдан Батрух. От, і він багато зробив для того, щоб українські фільми якраз були якісно дубльовані. В нього одна з найкращих студій. І от він якраз, знаючи добре всі оці закулісні ситуації, як це все відбувається, він моніторить кожен вихід піратських всіх варіацій. В нього є ці можливості, і він один з перших заявив, що, шановні, тут якраз є ризик в тому, ми зараз будемо дискутувати, але ми повернемося до того, що будуть дивитися піратські копії саме російською мовою і їхню адаптацію. А вони ж іноді зумисне роблять, от як е, ви згадали про Євгена Малуху, так, це ж питання не тільки в прямому перекладі того ж Альфа, це ж Альф говорив про деякі ситуації українських приколів, там, української дійсності, це ну, реально навіть пісні ми іноді дублювали, я коли озвучкою, ну, тоді ж були ще й, тоді ще озвучка це називалося, там є трошки інша технологія, коли м, пропускається трішки англійський, англійська вперед, тобто чути голос, навіть трошки англійської, а далі актор, ну, диктор, там, ну, актор на, якби наздоганяє українською суто для, для повного розуміння. Є такий різновид також. Тут той, хто хоче англійською чути, і в тому числі голос, він має цю можливість для в, в такій варіації, саме озвучки, а не дубляжу. Бо дубляж – це коли повністю прибирається доріжка е, живого англійського, ну, живого голосу оригіналу, так, і повністю в кліпс, ну, в ліпсинг вкладається повністю е, українська. От, тому тут дуже, дуже небезпечно, от ви дійсно на цьому треба наголосити. Тут є небезпека про те, що ми повернемося до е, російських піратських озвучок і дубляжів.
Для того, щоб стати спонсором, ви можете, відсканувавши код, перейти за ним, ось цей ку ар-код просто з телеекрану, або знайти активне посилання в описі будь-якого відео чи кнопочку спонсорство або спонсорувати. Вартує це всього сто гривень на місяць або дві кави, і ви вже наш спонсор. Одноразовий платіж теж можливий на PayPal чи картка Моно. Там вже будь-яка сума на ваш розсуд. Тож, будь ласка, долучайтеся до нашої вельми активної команди, яка хоче зробити наш світ кращим.